Охайна хатина у мікрорайоні Мархлівка. Усередині велика бібліотека, на стінах родинні фото, а в одній з кімнат генеалогічне дерево, що простежує рід до четвертого коліна. Тут мешкає Володимир Шевченко, якому десятого червня виповнилося дев'яносто п'ять років.
Він, слава Богу, ще здоровий і насамперед завдячуючи собі, напевно, спадковості, тому що по лінії його матері всі були довгожителі.
Родом Володимир Миколайович із Чернігівщини, переживши роки Другої світової війни, він здобув педагогічну освіту, а згодом життєвий шлях привів його на Городоччину.
Мене і ще моїх трьох колег направили, направили в город, в Сатанівський район. У мене було село Соломна. Да. А потім вже пізніше я пере... одружився, е- почав працювати в Скотинянах або Клинове зараз.
Угу. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році Володимир Шевченко очолив новозбудовану четверту школу, директором якої був чверть століття. За цей час його неодноразово обирали депутатом Городоцької міської ради, загалом вісім скликань. Чоловік зазначає, що серед найбільш знакових для нього рішень, до яких він долучився, підтримка створення української церкви у Городку.
Коли йшла мова, мова про виділення землі, садиби, була дуже жорстока полеміка. Забороняли прихильники Московської церкви. І було більшість. Перший раз голосували, голосування провалилося.
Ще одна сторінка з його життя, якою він особливо пишається – відновлення братської могили австро-угорських вояків, загиблих у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Та найбільше багатство для Володимира Миколайовича – це родина. Разом із дружиною вони виховали двох синів та доньку. Нині мають чотирьох онуків і семеро правнуків.
Наша сім'я була більшою, звичайно. Вже немає з нами брата старшого нашого і мами.
Попри поважний вік, ювіляр мешкає сам, оскільки почувається добре і сторонньої допомоги не потребує. Проте рідні часто навідуються. А на ювілей у гості до шанованого городочанина завітали представники місцевої влади, ветеранської організації, колеги та колишні учні.